В Україні виготовлятимуть чеські штурмові гвинтівки. Прага надасть Києву ліцензію на виробництво штурмових гвинтівок ЧЗ Брен-2 калібру 5,56 мм. Це підтверджує Міноборони країни. В Україні їх виготовлятимуть під брендом «Січ». До речі, ці штурмові гвинтівки вже перебувають на озброєнні українських бійців. Спецпризначенці Служби безпеки України уразили російську радіолокаційна станція спостереження «Небо» У. Для цього бійці підрозділу «Білий вовк» використали безпілотник. Відео ураження ворожого радару опублікував український волонтер Сергій Стерненко.